Малювали і не шкодували ні часу, ні сил. Усе не тільки заради перемоги в конкурсі, а перш за все заради задоволення. Особливі діти психоневрологічного центру «Парасолька», що в Тячеві, дуже чекали дня, коли серед їхніх крашанок обиратимуть найкращі. Зустріли членів журі чудовою піснею. Для вихованців дитячих будинків і шкіл-інтернатів Тячівщини та Рахівщини ініціював конкурс на кращу писанку народний депутат України Василь Петьовка.
Я думаю, що ті всі технології, які є цифрові, це дуже добре рухатись вперед, але залишати ті традиції, які виховувалися їхні батьки-діди, вони підуть їм на користь. Повірте мені, що таких діточок, ті, які сьогодні проживають на Закарпатті, немає у великих містах, які б сказали, що нарисуй крашенку, чи нарисуй писанку, чи нарисуй на бумазі, чи на яйці. Повірте мені, що дітей таких мало де є, які це готові робити. Я не кажу, що в інших областях їх взагалі немає. Я кажу, що у городах-мільйонниках ці традиції відходять. Я думаю, що це краще, щоб їх зберігати. Ми повинні все для того робити, щоб наші традиції зберігались і передавались з покоління в покоління.
Переможці конкурсу «Краща писанка» не залишилися без подарунків. Вони отримали планшет, телефон і MP3-плеєри. Кожен із учасників одержав солодкі презенти, а навчальний заклад – ноутбук. Учні Солотвинської спеціалізованої школи-інтернату до пасхального конкурсу готувалися також не вперше. Цього року оригінальних робіт презентували не менше.
Фарбами. Ну, коли як? Подеколи фарбами, подеколи олівцями.
Як подяку за старання та активну участь у конкурсі 144 учні школи-інтернату отримали цінні подарунки та солодощі. Вихованці Великобичківської школи-інтернату здивували членів журі не тільки вражаючими крашанками, а й закарпатським колоритом і цілим писанковим деревом. Назвати переможцями хотілося всіх, однак обирати кращих все ж таки довелося. Планшет дістався шестикласнику Івану, а мобільний телефон – учениці сьомого класу Ганні.
Так старалася і виграла друге місце. Я навіть не ожидала, я така рада.
Конкурс на кращу писанку перетворюється на гарну традицію, адже цього року пройшов удруге. Цього разу за звання кращого писанкаря змагались близько 340 дітей, вихованців дитбудинків та інтернатів гірських районів Закарпаття.